Кращим методом вивчення слів без зазубрень є метод асоціацій. Асоціації можуть бути самими різними і навіть, м'яко кажучи, незвичними. Але головна ідея, щоб вони звучали схоже на слова іноземної мови. Ми підібрали для вас слова, які співзвучні з українськими, а також додали картинки, які ще краще допоможуть вам запам'ятати ці слова. Також допоможемо з вивченням артиклів до цих слів. Будь ласка, ставте лайки чи лишайте коментарі, щоб ми знали, чи цікавий вам цей метод і чи варто нам продовжувати. Тож починаємо.
Le biscuit. La biscotte.
Ці два слова дуже схожі на бісквіт, але
Biscuit.
це саме бісквітне печиво, а от
Biscotte.
це сухарик. Може бути як підсмажений хрусткий сухарик. Не дивлячись на те, що слова дуже схожі, вони мають різну стать. Печиво є чоловічої статі, сухар – жіночої. Давайте, як я люблю, додамо їм вуса і губки, щоб було легше запам'ятати.
Abolir. Une abolition.
Відміняти – відміна. Я асоціюю з «а болить». Звичайно, якщо щось болить, то нічого вже не хочеться. Треба все відміняти. Відміна, як і в українській, є жіночої статі.
Le bronze. Le bronzage. Bronzer.
Бронза, засмага, засмагати. Ось вона, бронзова засмага. І бронза, і засмага, на відміну від української, є чоловічої статі. Тож уявляємо саме чоловіка з бронзовою засмагою.
Bijoutier.
Ювелір-чоловік,
Bijoutière.
ювелір-жінка.
Bijoux.
Ювелірні вироби. Ми використовуємо слово біжутерія для прикрас з недорогоцінних металів і каміння. В французькій же мові це абсолютно всі ювелірні вироби. Неважливо, чи це кольє з діамантами, чи браслетик з бісеру.
Cacher.
Ховатись. Мені це слово схоже на касир. Давайте уявимо касира, який не хоче працювати і ховається від покупців.
Cache-cache.
А це гра в хованки.
Le canapé.
Це слово вживається як для канапа, так і для канапка. Запам'ятати і так легко, але ж нам потрібні асоціації по картинкам. Канапка лежить на канапі. Канапа і канапка є чоловічої статі, отже знов клеїмо вуса.
Le chien. Le chiot.
Доросла собака і щеня. В українській мові це два зовсім різні слова, а от французькі дуже схожі.
Un accouchement.
Пологи.
Accoucher.
Народжувати. Ми знаємо акушерку, яка супроводжує жінку під час пологів. Від цього і запам'ятовуємо обидва слова. В українській мові пологи вживаються в множині, відображаючи багатоактний процес, французький же однина чоловічої статі.
Le cil.
Вія, як сила. Уявляємо дуже довгі, сильні вії. Враховуючи те, що вія є чоловічої статі, на відміну від української, уявляємо собі саме чоловіче око з довгими віями.
Composer. Compositeur. Compositrice. La composition.
Складати, як композитор, але це слово можна вживати в більшій кількості контекстів. Наприклад, складати букет, як робити композицію. Команда може складатись з різних фахівців. Вода складається з водню та кисню. Можна складати електронного листа або складати поему і так далі.
Le côté.
Це бік. Давайте уявимо, що це саме котячий бік. Бік кота. Ось він, пухнастий білий бік кота. Бік є чоловічої статі, як і в українській.
La dépense. Dépenser.
Витрати, витрачати. У мене трохи сумна для теперішньої ситуації асоціація з цим словом. На жаль, пенсії в Україні дійсно нереально низькі. Уявляємо бабусю, яка витратила пенсію на продукти і не розуміє, де ж вона, де пенсія.
Une enveloppe.
Конверт. Частина слова – це вело, як велосипед. Давайте уявимо конверт з велосипедом на ньому. Конверт французький є жіночої статі. Отже, додаємо бантик.
Le gel.
Мороз.
La gelure.
Обмороження. Слово звучить як желе. Давайте уявимо таку от собі морозно-желейну зиму. Мороз є чоловічої статі, сильний і суровий, але обмороження жіночої. А тепер давайте перевіримо. Спочатку ви побачите слово українською, постарайтесь згадати переклад. Через декілька секунд з'явиться картинка-асоціація, якщо ви не змогли згадати без підсказки. І прозвучить переклад ще через декілька секунд. Ставте на паузу, якщо вам потрібно більше часу.
Le biscuit. La biscotte. Abolir. Une abolition. Le bronze. Le bronzage. Bronzer. Bijoutier. Bijoutière. Bijoux. Cacher. Cache-cache. Le canapé. Le chien. Le chiot. Un accouchement. Accoucher. Le cil.
Composer. Compositeur. Compositrice. La composition. Le côté. La dépense. Dépenser. Une enveloppe. Le gel. La gelure.